Пройдуть роки, спливуть століття, Розквітне наша вся земля, Майбутнього ясне блакиття Перенесе у забуття. Сідий-блідий старенький час Прогорне на нову сторінку майбутнє чарівне для нас. Не буде лиха, чвар і злості, І люди будуть всі здорові, І буде чистим весь наш простір. Земля зрадіє сонцю щиро, Вода станцює з вітром в жниву, Вогонь з землею понесуть Природний чистий щирий дух. Ніхто не згубить ні рослини, Ущухне сум природи. Зимою -- радісні сніжинки, Весною -- чисті води. Майбутнє у твоїх долонях, Бери усе докупи І йди назустріч сонцю, Простягни йому руки. Насправді наші діти Зуміють краще нас І кожен день радіти, Приборкуючи час.